Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найзахоплюючих технологій останніх років – ChatGPT. ChatGPT – це нейромережа, яка може генерувати тексти з приголомшивою точністю та мовним стилем. Ця технологія може допомогти нам вирішувати складні завдання, такі як машинний переклад, створення контенту та багато інших. Але як саме вона працює? Які є її переваги та недоліки? Як її можна використовувати в різних сферах життя? Всі ці запитання та багато інших ми розглянемо у цьому відео. Тож, якщо ви цікавитесь новітніми технологіями та хочете більше дізнатися про ChatGPT, то залишайтеся з нами і переконайтеся, що ви не пропустите жодної цікавої деталі. Всім привіт! Мене звати Katya Babash і ти на моєму каналі про створення та просування контенту. Якщо тобі здалося, що вступ до цього відео був трошки дивний, тобі не здалося, бо цей вступ я попросила згенерувати ChatGPT. Я дала йому завдання: створи вступ до YouTube відео про ChatGPT, яке буде інформативне та інтригуюче. В коментарях ви можете написати, чи вдалося ChatGPT виконати це завдання або ні. А далі у відео ми все ж таки поговоримо, що це таке, як цим користуватися і чи є від цього чату якась небезпека. Chat G P T – це чат-бот зі штучним інтелектом, який був розроблений компанією OpenAI і був запропонований для користувачів минулого листопада. Для українців chat gpt став доступний декілька днів тому. Українці і раніше могли користуватися цією технологією, але тільки завдяки ві пі ен та якщо у вас був іноземний номер телефону. Зараз ви можете просто зайти на ось цей веб-сайт, обрати Україну і зареєструватися за поштою та своїм українським номером телефону. Насправді я не дуже розбираюся у штучному інтелекті та як він працює, тому не буду вдаватися у деталі того, як працює, як саме працює цей штучний інтелект, як він навчається, як його навчали, хто був його вчителі і як справді працює ця технологія. Але хочу зазначити декілька нюансів, щоб ми усі були на одній сторінці і розуміли особливості користування цим чат-ботом. По-перше, у цього чат-бота обмежена інформаційна база. Коли ви реєструєтесь, вам видається отаке повідомлення, яке застерігає, що база у чат-бота до дві тисячі двадцять першого року та усі події, які сталися після дві тисячі двадцять першого року, знання боту з цих подій можуть бути обмежені. Я вже бачила декілька відео, про цей чат-бот, де українці питали про війну Росії з Україною, про вторгнення, і українці були незадоволені відповідями чат-боту. Але це не тому, що він якийсь там неправильний, не працює або пропагандистський, це тому, що просто це вторгнення сталося у дві тисячі двадцять другому році, то його знання з цього приводу, на жаль, наразі обмежене. Звісно, він навчається, вивчає нові дані, ви можете навіть самі спробувати пояснити чат-боту, що сталося і як правильно відповідати на ці питання. І так як особливість цього чат-боту, що він не просто видає тему питання, він відповідає, він запам'ятовує, які питання ви ставили йому до того, то ви можете саме його навчити протягом однієї бесіди, як ви хочете, щоб він відповідав вам на запитання або дати йому якусь додаткову інформацію. Але дуже важливо пам'ятати, що цей чат-бот не підключений до інтернету, тобто він не може піти і просто пошукати інформацію, яка є в Гуглі. Вже багато хто казав, що, наприклад, він такий класний, такий розумний, що скоро замінить Google пошук. Але не на даний момент, тому що, по-перше, він наразі не шукає інформацію в інтернеті, навіть на такі прості питання, як хто отримав Оскар минулого року або які номінанти цього року, він вибачається і не знає відповіді на це питання, хоча це реально можна знайти в Гуглі за просто дві секунди. Плюс, будьте дуже уважні, є деяка інформація, яка виглядає дуже реально, але насправді, якщо ви добре розбираєтесь в темі, можна дуже швидко зрозуміти, що він помиляється, помиляється в іменах, помиляється в роках. Тобто не вся інформація, яку він надає, може вважатися достовірною, і це на даний момент один з його недоліків, що він може, в принципі, розповсюджувати шкідливу або недостовірну інформацію. Ми зараз поговоримо, як можна класно використовувати цей чат-бот, але якщо ви хочете дійсно розібратися в якійсь темі, я все ж таки вважаю, що треба або запитувати в нього ресурс, звідки він це знає, щоб ви могли перевірити цей ресурс, або все ж таки перевіряти інформацію на інших ресурсах та в інших джерелах, щоб дійсно бути впевненим, що те, що ви дізналися, воно так і є, а не бот вам придумав. <laughs> Насправді, я питала його саме про нього, коли я готувалася до цього відео. Я попросила його написати сценарій до YouTube відео про chat gpt, і він, до речі, склав непоганий такий сценарій, запропонував мені, щоб в мене тут вилітав логотип chatgpt, щоб на фоні звучала якась класна заспокійлива музика. Але навіть інформацію про те, коли він з'явився, він дав не дуже достовірно, бо chat gpt в відкритому доступі для усіх людей з'явився у листопаді дві тисячі двадцять другого, а він мене розказав, що він з'явився у дві тисячі двадцятому. Ну, тобто такий невеличкий нюанс, якщо ви до того не робили ніяких ресерчів, можна дійсно подумати, а, ну окей, цьому Чату G P T вже два роки, окей, cool, так і залишиться у вас ця інформація. Але, але якщо пошукати, наприклад, в Гуглі, в Вікіпедії та на інших статтях, буде дуже очевидно зрозуміло, що цьому чат-боту декілька місяців. Попри це, він вже досяг приголомшивих висот. За перший місяць він набрав більше ста мільйонів користувачів, а це в десять разів швидше, ніж, наприклад, це вдалося Фейсбуку. Для Фейсбука, щоб набрати перші сто мільйонів користувачів, знадобився майже рік. Тож розібралися, що в нього є переваги, в нього є недоліки, зрозуміли, як він працює, він просто бере базу знань, яка в нього є, і генерує відповіді, які дуже схожі на відповіді реальної людини. Тобто ви можете з ним вести якісь філософські бесіди, або питати в нього якісь прості запитання, або можете, наприклад, передати йому частину своєї роботи. Зараз розглянемо, які ж завдання можна йому передати, з якими справляється дуже класно. Як ми вже зрозуміли, це мовна модель, тож все, що пов'язано з текстами, будь ласка, можете передати цьому чат-боту. Наприклад, якщо у вас є якийсь текст, і ви хочете його перевірити на помилки, або хочете, щоб чат-бот переписав його в якомусь іншому стилі, більш грайливому, більш серйозному, більш професійному. Або ви хочете, щоб він переклав ваш текст іншою мовою. З перекладами наразі чат-бот справляється дуже класно. Або ви хочете, щоб він, наприклад, написав вам рецепт з тих інгредієнтів, які у вас є. Або придумав для вас план харчування або меню на тиждень. Такі штуки дуже класно працює. Єдине, що треба пам'ятати, чим точніше ви дасте йому завдання, тим краще буде відповідь. Якщо ви напишете щось дуже коротко і незрозумілою мовою, є велика вірогідність, що він не справиться з цим питанням, але це теж нічого страшного, бо він вам так і скаже: вибачте, я не зрозумів, а ви можете переформулювати питання або задати інше питання. Наразі я використовую цей чат-бот або для створення контенту, генерації ідей, генерації текстів, генерації хештегів, бо я дуже багато створюю контенту для Instagram, я, в принципі, цим займаюся на цьому каналі. Якщо у вас немає ідей, сформулюйте запит, і він запропонує вам, наприклад, десять тем для постів в Instagram. Я попросила його сформулювати десять тем для постів в Інстаграмі для фотографа, який знімає жіночі портрети, і, якщо чесно, була дуже здивована, які теми він запропонував. Ще є така класна можливість, ви можете його попросити перегенерувати і перевідповісти на одне й те ж питання багато разів. Я це зробила саме з цим запитом і кожен раз отримувала різні десять тем. Тобто, якщо вам не сподобались перші десять, ви можете отримати інші десять, або потім скомбінувати їх, або розробити собі контент-план на майбутній місяць. Ще одна класна штука, якою я зараз користуюся, це для вивчання мови, або, в принципі, я вважаю, що цей чат-бот можуть, можуть використовувати вчителі для того, щоб чат-бот за вас придумав приклади на якусь тему. Наприклад, я попросила його придумати завдання для тренування кондиціонель французької мови. Так як я зараз вивчаю французькою, для мене ця тема не дуже зрозуміла, і я попросила його придумати для мене завдання, як я можу це потренувати. Плюс ви можете придумувати, наприклад, завдання для тренування граматики і просити чат-бот перевірити, чи вірно ви дали відповідь, чи ні. Якщо вам часто потрібно відповідати на листи, писати офіційні листи або постійно спілкуватися з клієнтами, які задають вам однакові запитання, ви можете попросити чат-бот згенерувати відповіді на найчастіші запитання. Наприклад, яка ціна ваших послуг, як підготуватися до зйомки, або як записатися до вас на прийом, або інші питання, на які ви вже втомилися відповідати, і саме chat gpt може вам в цьому дуже класно допомогти. Ще один незвичний, але класний спосіб використати цей чат-бот порадила мені моя подруга, це для планування подорожей або для планування свого дня в якомусь місті, в якому ви ніколи не були. Звісно, інформацію, яку він вам надасть, <laughs> треба перевіряти, бо, наприклад, коли його запитуєш найкращі ресторани Києва, він дає, ну, скажімо так, не дуже прикольні варіанти, або забуває, наприклад, про найочевидніші відповіді, які кожен київлянин знає і кожен київлянин дуже полюбляє. І якщо ви задасте те ж саме питання в Гуглі, то відповіді будуть трохи інші. Знов таки, не забуваємо, що база в нього тільки до дві тисячі двадцять першого року. Плюс я помітила, що все ж таки українською він відповідає трохи гірше, ніж якщо питати те ж саме питання англійською. Я думаю, що з часом це виправиться і ми зможемо повноцінно користуватися цим чат-ботом будь-якою мовою. Чи вважаю я цю технологію небезпечною? Наразі ні. Я не думаю, що він замінить журналістів і замінить повністю копірайтерів, але точно облегшить їм роботу, наприклад, по підготовці плану до написання статей. Або знов-таки для копірайтера придумати теми і вже потім виправити вже готові тексти, щоб вони більш були людяніші, більш були дотепні. Звісно, робот не зможе цього зробити. Але таку технічну, дуже Скажімо так, просту і не зовсім креативну працю можна передати цьому боту. Звісно, він не напише за вас вірш і не висловить ваші почуття. Якийсь вірш він там напише, і він буде, мабуть, гарний, але креативні завдання – це більш філософське питання, чи зможемо ми користуватися і передати наші сантименти, наші почуття, наше вірування, щоб це за нас робив робот. Ну, не думаю. Але полегшити, наприклад, повсякденне завдання або якісь дуже технічні і не дуже креативні завдання в креативній сфері, саме для цього я вважаю, що цей чат-бот дуже класний. Єдина небезпека, яка мені зараз бачиться, це те, що деякі факти він все ж таки не знає або повідомляє невірно, і це може бути, звісно, використано і сприйнято деякими людьми як правда, і це не дуже добре. Але будемо сподіватися, що кожен користувач чат-боту все ж таки буде робити якусь построботу, якщо він запитував якісь важливі питання і шукав якусь важливу інформацію, все ж таки треба користуватися більше, ніж одним ресурсом і, звісно, не покладатися на штучний інтелект. Попросила chat gpt написати за мене завершальне слово для YouTube відео. В цьому відео ми дізналися про технологію chatgpt, потужний інструмент, що може зрозуміти мову та спілкуватися з людьми. Ця технологія вже використовується в багатьох галузях, від клієнтської підтримки до медичної діагностики. І якщо ви хочете більше дізнатися про цю технологію та її застосування, не соромтеся писати запитання у коментарях. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео. Як бачите, вийшло, мені здається, непогано. Я б сама так не придумала.